Так, ну що, я вже приїхала додому, слава Богу, мені аж полегшало вже морально. Слава Богу, що все добре. І приїхала в Костко. Купити треба мені крем-чіз, ще деякі там продукти, тому що буду робити один такий десерт. Це в Костко вже появився, появилися меблі різні і вже столик. Ви знаєте, що він мені подобається. Невеликий такий. Тільки що чотири стільчика, якби для нашої сім'ї навіть більше. вісімсот сімдесят дев'ять. А потім навіть може бути, як вже останні, то навіть може бути, що за чотириста. Ну, але новесенькі такі, непогані, дивіться. Мені, не знаю, чомусь сподобався. Світленькі такі, клас. І зараз ще я вам покажу дивани, які появилися теж в Костко нашому. А, так, дивіться. Зараз для початку ось цей покажу. Це дуже світлий, тисяча сімсот. Плюс ще буде такса. Ну, але такий зручний, мені здається. Великий. О, оце подобається, що таке рівне тут. А, і він ще й роз'єднується, ти можеш його ставляти, як ти хочеш. Хоч довго, хоч... Оцей мені непоганий. Така якість м'яка, та як велюр, щось типу такого. І дивіться, реально красивий. Як вам такий? Серйозно, сподобався. тисяча триста. Так, ну що, це ось такі в нас меблі. Далі вже бачу. М-м, класний. Вау! Дорого. сімсот сорок дев'ять, сімсот п'ятдесят. Є ще ось така тумбочка. До нього двісті дев'яносто дев'ять, триста. Ну, але здається, так як дерево. Ну, просто цікаво, чому так трохи дороговато. Ідемо далі. Я просто побачила стола і вже повернула. Це ще, що появилося в нас печиво Марія. п'ять дев'яносто сім. Його не було, це з'явилося. Так, мені... Я шукаю одне печиво, але щось його вже немає. Мушу брати, мабуть, Орео. Але це якесь таке пом'яте. Ну, візьму, піду ще в один ряд пошукаю. Це мені на десертик. Якби так, то і не брала б.
Я вже вдома і швиденько вирішила зробити десертик, тому що будемо їхати на табір. І я буду робити такий вершковий десерт, так як не встигла нічого спекти. Була цілий день з мамою в лікарні на огляді і вже просто виходила а, з ситуації. Для цього мені потрібно фрукти, які за бажанням ви хочете. Цей десерт робиться швидко і він дуже-дуже смачний, він замінить вам повноцінно торт, він неймовірно добрий. А коли особливо ще літом є свої свіженькі фрукти, то це прям топчик такий десерт. У мене тут виноград зелений, полуниця та блубери, лохіна. І я вже все виложувала в форму і далі нарізаю полуницю ще кільцями, вирішила так по боках її виложити, щоб було а, такий красивий зріз, щоб гарно дивилося з мисочки, з форми нашої. А, цей десерт робиться швидко, як я вже говорила, тому коли у вас немає часу, можете швидко його зробити. Для крему я збивала вершки, потім додала збитий крем-чіз, вершки збивала з цукром, все перемішала, теж збила гарно і зверху покрила кремом, і на самий верх висипала печиво Орео. Якщо у вас є інше, можна так само його висипати. І не жаліти печива, щоб воно було добре вкрите. Виходить дуже добре.
Hopefully we can enjoy a little time of visiting and filling our stomachs a little bit.
Тимофій.
And then
Ми вже приїхали, і я швиденько вам показала такий стіл. А солодкий я більш змогла вам показати. А тут батьки, кожен з яких діти ходили в цей табір, приносив щось солодке або солоне, якусь страву. Я показала, яку я зробила, і дивіться, різні такі страви були, багато українських страв, і вони були дуже смачні. І відразу ми набрали собі їсти і сиділи так на подвір'ї, їли і спілкувалися. Нам дуже сподобалося. Потім ми зайшли всередину і показували е, діти нам своє, е, те, що вони вивчили, співали.
for letting your children come and join in the Bible school. We had a very good time.
God loves people, any shape, any color, any size. You don't have to be an angel to be really special in his eyes. He said it in John three sixteen, and he proved it on Calvary too. God loves people, ordinary people, people like me and you. Way back when God created Adam, he took the clay in his hand. Your word is a lamp to my feet. Your word, your word is a lamp to my feet.
Ми вже вдома, я хочу сказати, точніше, навіть і не вдома, вже ми приїхали в одне місце, але хочу сказати за той табір, на якому були діти наші. Як і тобі сподобалось? Дуже. Він навіть не хотів, щоб він закінчувався.
Сказав все.
Показує блокнотика, якого дали, да?
Блокнот.
Угу.
Там.
А вдома що ще дали?
А всякі наклейки, наклейка бутилку, і ще наклейку,
Бутилку, для, щоб воду пити, з собою брати десь.
і ще наклейки книжки там, там де динозаври, і ще мені блокнота, що там є.
Угу.
Ну, коротше, діти дуже задоволені.
Осе,
І я рада.
осе є,
Гарно провели час.
осе А, і ще ручка.
Угу, класно. Ти хотів би ще, як буде табір?
І ще цукерки.
Да. Як буде табір ще такий, поїдеш іще?
Угу.
Да, молодець.
А мені скучно літом.
Скучно, уявляєте, навіть почав сумувати за школою.
Ну.